Нам за...
Чому порушуєте правила?
А ви що порушуєте? Ви маєте дозвіл знімати мене?
Да, ви на громадському місці, на площадці.
А як розлічити громадське місце?
Це дитяча площадка, чому ви курите?
А нам дозволили з ОСББ.
Хто дозволив?
Шишковський Сергій.
А це хто такий?
А він в ОСББ.
Він дозволив порушувати закон?
Він сказав, що тут можна курити, нам ніхто слова не скаже.
На площадці можна курити?
Так, на лавці. Я біля урни от стою.
Да, добре. Добре. Що далі? Він закон має право.
Мені з вами не хочеться спілкуватися навіть.
Не хочете, то ви ж матюки тільки що гнули. Сказали, щоб я вийшов, я вийшов.
Знімаю, я ж сказав, вийдіть, знімайте природу, що ви там.
Це не природа. Ви в громадському місці порушуєте порядок.
Добре.
То чого ви матюкаєтесь?
Хто ми?
Ну, чого ви кричали, мати гнули?
Я? Ви бачите?
Ні, я.
Ви звідки знаєте? Що ви?
Що ми порушили?
А скоро він узнає, що він порушив.
Почекайте, як вас звати?
Мене Олександр звати.
Що? Що ми порушили?
Вітаю. Я нормально звернувся до вас. Нормально.
А я що сказав? Що ми щось ламаємо, ми щось ламаємо, ми щось портимо.
Ви ні, до вас претензій немає. Ви могли б зламати.
Чим? Ви що, пригали
Могли б, це було б друге діло.
Правильно.
на ній?
Могли б, це було б друге діло.
Правильно. Правильно. Я й не спорю, через те я вас попросив. Я ж до вас нічого поганого не сказав.
Ми нічого не зламали.
А ваш друг почав що казати?
Почекайте, почекайте, будь ласка, давайте по одному говорити, так?
Дивіться, на дитячому майданчику заборонено палити цигарки.
А? Та я просто хочу з цим фотографом поговорити.
Доброго дня. Це не фотограф, а журналіст. Будь ласка, ось посвідчення.
Журналіст. Правильно, ви з таким бетликом виходите, коли приходять до вас з воєнкомата і тікаєте. Дитину на пузо, да.
Я втікав. Я від воєнкомата тікав. Ви що, трошки хворі, да?
Конечно. Да, да, хвора.
Я зрозумів.
Не кажіть на людину хвора, якщо
Ні, він просто хоче получити.
Я не сказав, я запитав.
Ви з якого року тут живете?
Я запитав.
ви сказали,
Що ви хотіли?
Я просто старожил.
Хто ви? Ви сторожил, то це можна курити на дитячому майданчику?
Нам дозволили?
Боже ж.
Ось діти граються.
Де?
де діти? На
А оце що?
От топіру прийшли, вони зараз підуть.
майданчику дитячому.
А, вже тепер пішли, зараз прийдуть.
Да, да.
Боже, яке кончене!
А хто ви, як до вас можна звертатись?
Я вам сказав,
Ніяк. А ви як?
Ніяк, да? Я ж вам повідомив.
тут дітей не було.
Я не бачу фамілію вашу.
Ні, чіпати не треба. Я вам пред'явлю.
От я... Хорошо.
Дітей
Так видно?
Да.
не було, я ж сказав, дітей ми нікому не
Ну, є ось до діти, діти гуляють, тут мамочки гуляють. Заборонено згідно закону тут палити.
Дітей не було, я
На дитячому
Да,
нікому не
майданчику ще раз.
заборонено?
заважаємо.
Да, заборонено.
А чому ж ви не виходите, коли виходить Костя, його помічники тут курять?
Який Костя? Якщо я побачу Костю, я також вийду.
А, побачите, то
То з першого
Да. То ви зніміть і мені відішлете.
есть 5 років. Потім
Якщо тут буде той Костя курити, хто це за Костя, я навіть не знаю.
Да ти що, бля?
до тепер жінка стояла, курила.
А мені тут заборонено курити, так?
Яка жінка?
В зелені юбки.
То зніміть, покажіть і все, і ми опублікуємо так само.
Правда. То ви виходьте, ви ж лежите закону.
Мам, мам, іди додому, не нервничай.
Просто я ж попросив нормально.
Нащо тобі нервничати
Та
Я що
на
мене може
відповів щось
больну людину?
трясе від такого.
Я
Собрання йде, теж ходить, знімає. Це що таке?
Я не маю права знімати по-вашому, чи що таке?
Не маєте права знімати по закону.
По якому?
Бо я не дозволяю знімати мене.
А ви в громадському місті.
Ну і що?
І ще й порушуєте громадське місце.
Нічого, що я порушую, у вас немає права знімати. Ви поліцейський.
Та ви що, серйозно?
Да.
Да, читайте статтю 17 закону України про захист медіа. Якщо ви не знаєте, то, будь ласка, не спорте. Вивчіть спочатку.
Це громадське місце, я розумію, я знаю, що це громадське.
Дивіться, хлопці, ви порушуєте закон. Це відео я передам в правоохоронні органи і нехай з вами розбираються. А те, що ви матюкалися, шановний, треба буде відповідати.
Передавайте. Визивайте хоч зараз.
Обов'язково.
Визивайте.